Друзі, запишу відео для тих, хто мені в коментарях пишуть, що ми все ж таки мусимо далі воювати, в нас нема вибору або щось в цьому плані. Да? Дивіться, я в своїх відео намагаюся пояснити, розказати, що продовжувати так далі воювати, як ми воюємо, ми просто фізично не можемо. Це не є можливо, розумієте? Ті люди, які були в м'ясних бригадах, ті люди, які приймали участь в м'ясних штурмах, ті люди це прекрасно знають і прекрасно розуміють. Да, є в нас підрозділи круті, які працюють чітко, в яких все в принципі нормально і які можуть так далі воювати. Але навіть ці підрозділи не можуть не знати за той е, капець, скажімо так, який відбувається у нашій армії. Зрозумійте, якщо ви говорите, що нам не подобаються ці там мирні якісь умови, тоді давайте міняти всю армію, міняти всю цю структуру, щоб людей рахували за людей кругом, щоб не було ніякого м'яса так званого. Давайте це тоді робіть. Якщо ви хочете поміняти всю структуру, для цього потрібно поміняти все абсолютно в країні, починаючи від президента, від Єрмаків, від Верховної Ради, все це абсолютно скинуть, поставити тимчасовий уряд, змінити абсолютно все військове керівництво. Ви знаєте, це, що ми перейшли на якусь там... Е- зробили реформу в армії, це зробили реформу в армії, нічого не помінялося. Абсолютно, ця корпусна система нічого не змінила. Нам потрібно змінити весь ГШ, всіх головнокомандувчих повністю і змінити саму структуру армії, щоб була відповідальність і щоб життя людини воно цінувалося. Та тоді можна воювати, тоді можна буде не знімати тіктоки, не розказувати, що все паршиво, зрозумієте? Тоді можна буде воювати. Так як ми воюємо на сьогоднішній день, це просто знищення людей. Просто знищення людей. І ті, хто приймав участь, я вам кажу, в якихось м'ясних бригадах, ті прекрасно знають і прекрасно розуміють, про що я говорю. Тому, якщо вам не подобається е, мирні там якісь умови, або вам не подобається капітуляція, або вам не подобається ще раз, будь ласка, беріть, робіть, ідіть, штурмуйте Верховну Раду, зносьте президента, зносьте всю цю структуру. Чи це вдасться? Це майже нереально. Це можливо, але майже нереально. Беріть, робіть. Ми будемо вас підтримувати всім, чим можна. Серйозно. Тому, якщо вам і такий вже план не подобається, то більш варіантів немає. А так як ми зараз воюємо, ми просто зливаємось. Ви хочете вірте мені, хочете не вірте мені. Я кажу так, як це є. Тепер щодо тих каструль, які там мені пишуть про двадцять вісім пунктів, вони неприйнятні і ще щось в тому роді. Скажіть, хтось із вас бачив на офіційному рівні ці документи? Президент озвучив, от нам дали отаку умову, давайте ми її підписуємо чи не підписуємо. Офіс президента про це щось говорив?
Це гуляє лише в медіа. Лише європейські ЗМІ злили якусь інформацію, що якоби є такі двадцять вісім пунктів. Все. Про що вони там між собою труть, нема бумажки, ніхто вам не показує цього, ніхто. Те, що вам сказали, що отакі двадцять вісім пунктів, це засоби масової інформації. Засоби масової інформації, вони завжди говорять те, що хоче від них влада. Все. Ну пойміть ви це. Те, чи там дійсно такі пункти, чи там не дійсно такі пункти, ну немає у нас цієї інформації. Ми не можемо стверджувати про те, що вони їздять, домовляються саме за ці двадцять вісім пунктів. Ну немає такої інформації. Просто немає. Ні на якому офіційному рівні. Ну, якщо у вас є, якщо ви мені в коменти закинете, що є, я удаляю це відео зразу і буду все казати, да, двадцять вісім пунктів, все є, все чітко. Я не знайшов, знайдіть. І відразу дам відповідь тим людям, які мене пишуть, ти що, хочеш, щоб твої діти воювали? Мається на увазі, що Росію потрібно знищити, щоб вона не нападала на нас другий, третій, п'ятий раз. Народ, я хочу, щоб в мене були діти. У мене їх нема. Будуть діти, тоді я вам скажу, чи хочу я, щоб вони воювали, чи я не хочу, щоб вони воювали. А наразі я хочу, щоб вони були просто-напросто. А такої можливості в мене нема. Це по-перше. По-друге, країна, в якої сильна армія і хороша політика зовнішня, вона не вступить в війну, на неї не нападуть, бо немає змісту. І по-третє, мені цікаво, коли ви будете знищувати Росію, на підході до Москви чи до Пітера вона зможе застосувати по Україні ядерну зброю? От скажіть мені, а? Тому, тому не несіть дурні марафонівської. Потрібен Україні мир, це однозначно. Да, є неприйнятні умови, да, можна щось договоритися, щось поміняти. Но за чотири роки можна було би нормальні пункти зробити, а не ці двадцять вісім кончених, ні? Чотири роки наша влада не може домовитись про мир. То може цій владі не треба мир, ви про це не думали? Чи проблема лише в Росії? Якщо для вас проблема лише в Росії, знаєте, як об'єднати народ? Сказати, що от ворог, ідіть до нього. Да, так нормально. Тому, друзі, перш ніж писати мені, чи хочу я, щоб мої діти воювали, треба, щоб в мене були ті діти. Відповідь для тих, які пишуть, а ти хочеш, щоб твої діти воювали? Друзі, я хочу, щоб у мене просто були діти. У мене їх нема. Як будуть діти, тоді я вам скажу, чи я хочу, щоб вони воювали, чи я не хочу, щоб вони воювали. З тими темпами, що зараз, я бачу, що їх, ну, перспективи на те, що в мене вони колись з'являться, я взагалі не бачу ніякої. Тому, друзі, нам потрібен мир.
На країну, в якої здорова зовнішня політика і в якої потужна армія, не нападе ніхто більш ніколи. Це нам потрібен мир і оці пункти виконувати. Да, це буде складно, майже нереально, але можливо, і ми це можливо зробимо. Це по-перше. А по-друге, ви гадаєте, що ви підете на Москву і знесете із лиця землі, ну ви серйозно. Це настільки фантастичні плани, що, ну, знаєте, якщо я ще в двадцять другому році це вірив, то зараз я вже в це не вірю, тому що я бачу, що все, що виділяється для нас, воно не доходить туди, куди потрібно, і все, що ми можемо воювати, ми можемо воювати тільки живою силою. От і все. Тому, друзі, не дивіться марафон, не повторюйте марафонських е, цитат і думайте самі, і все буде у вас хорошо. тридцять п'ять мільйонів доларів виділяє держава в рік на єдиний марафон. Ви можете казати, що ви не дивитесь марафон, але він все рівно на вас впливає, все рівно він вкладається в вашій голові, це зрозумійте. Ви не дивитесь марафон, дивиться ваш друг, він вам переказує. Ви не дивитесь марафон, но в Телеграмі той самий марафон, який так само спонсорується, який так само ведуть ті самі телеканали. Ви не дивитесь марафон, но в Тіктоці вам все рівно викидає постійно марафонські відео. І зрозумійте, все рівно ця інформація відкладається, відкладається у вас в голові. Це відповідь тим людям, які пишуть, що не зустрічають людей, які думають так само, як я, наприклад. Да? Наприклад, що нам потрібен зараз мир. От я так думаю, я так вважаю, я про це говорю. І за це записую відео, а в коментарях мені пишуть: о, єдиний, хто так говорить, о, ми так, ну, нікого не зустрічали з таких, да, типу. Так це через те, що на таких, як я, і на інших таких людей, так само, знаєте, є багато військових, які про це говорять, які про це розказують, про весь той бардак. Можливо, не всі там кажуть, що треба мир, знаєте, це не думка військових, що треба мир, це моя думка. Деякі військові, наприклад, можуть не розділяти зі мною цю думку, но, тим не менш, вони пишуть про те, що нам потрібні реформи, про те, що у нас бардак повніший в армії. Вони про це знімають відео, розповідають. І їх мало хто чує і мало хто бачить, тому що на це гроші не виділяється. А тридцять п'ять мільйонів доларів – це неймовірно велика сума і неймовірно велика кількість людей, які щодня ходять і виконують свою роботу. А їхня робота розказують і щоб їх слухали. Тому, тому, друзі, е, все, що ви сприймаєте навколо, воно впливає на вашу думку, на ваше розуміння, а навколо нас марафон, тому що на нього виділяється тридцять п'ять мільйонів. Так що так, е, саме краще і надійне джерело інформації на сьогодні – це TikTok. Ну, смішно, тупо, ну це правда. Тому дивіться відео реально військових, які на фронті, які воюють, які е, знімають свої відео з боячки, викладають. Дивіться їх, читайте їхні коментарі. Ці люди знають, за що вони говорять, і ці люди говорять правду, те, що вони бачать. Можливо, це правда не масова, а така, знаєте, локальна, але це правда. І на основі цих відео, цих е, їхніх коментарів, те, що вони висловлюються, можна робити якийсь аналіз. От якось так. А ви бачили, як той голова Верховної Ради Стефанчук, да, Вчора сказав, висловив думку народу, сказав, що думка народу — це війна припиниться тоді, коли Крим буде повернутий до складу України любим шляхом. Звідки він знає думку народу? Скажіть мені, будь ласка. Я вам скажу, звідки він знає думку народу. Дивіться, думка народу така, яку віщають з телевізора. Саме тому на марафон виділяється тридцять п'ять мільйонів доларів. Людям вносять це в голову. Тобто, дивіться, хтось щось придумав, треба це донести до людей через марафон, через медіа, через різні всякі відеоканали, будь-які ютуби, тіктоки, через все інше. Людям вносять в голову цю інформацію, а потім виходять і кажуть, це я говорю від народу України. Тому що вже більшість людей так думає. Е, насправді ж, е, мислящі люди, які понімають, розуміють, вони так не кажуть, що мир буде тоді, коли той Крим вернеться. Ні. А ще якщо ти на фронті, ти бачиш е, нашу армію і структуру, ти розумієш, що ну, якби то це неможливо. М'яко кажучи, це неможливо. З нашими ресурсами, з нашою корупцією, е, не, нереально. Тому, тому не слухайте їх, продовжуйте срач. Вчора мені сказали, що людям не подобається слухати там про поразку якусь, людям не подобається слухати про... Людям подобається слухати про перемогу, що все хорошо і ми виграємо. І того таких людей, як я, ніхто не дивиться, не слухає. Так давайте я вам розкажу про перемогу. Питань немає абсолютно. Як перемогти на сьогоднішній день в Україні? Дуже просто, вообще, як два пальці об асфальт. Значить так, беремо, встаємо на Майдані, скидаємо всю абсолютно владу, ставимо тимчасовий уряд, щоб тимчасово керували Україною. Після чого е, змінюємо повністю нашу армійку, абсолютно починаючи від Генштабу, закінчуючи комбатами місцевими. Після чого хлопці схочуть воювати, після чого будуть людей цінувати, будуть рахувати за якусь одиницю, а не за розхідний матеріал. Е, будуть гарно воювати, не так, знаєте, як в нас зараз деякі підрозділи чітко воюють, деякі підрозділи зливають в ноль. Після чого всі люди захочуть, о, у нас хороша держава, ми хочемо захищати її, візьмуть зброю в руки, без питань, без вагань, всі абсолютно рівно, неважно, хто в тебе там кум, сват, брат, підуть захищати країну, і ми будемо боронити нашу державу, і так ми переможемо, ми покажемо силу, і ми переможемо на сильних умовах. Ми запустимо їм фламінго, по триста штук в місяць будемо випускати, будемо їх лупешить, бомбить, і все, і Росія пойме силу. Ну, хто не знає, Росія розуміє силу дуже сильно. Якщо хтось сильніше за її, вона припиняє щось робити. Показали силу, питань нема. От вам перемога. Давайте, робіть. Якщо вам не подобається мирний план, що я кажу, нам треба мир підписувати, бо, ну, бо в інакшому случаї просто нас розвалять нашу країну. Якщо вам це не подобається, окей, давайте, дійте, робіть. Скидайте владу, Міняйте уряд, міняйте всю нашу Верховну Раду, змінюємо реформи в армії, робимо, проводимо. Все, ну, по-моєму, дуже просто, ні? Дуже легенько можна зробити. А це звернення до нашого президента Володимира Зеленського. Дивіться, офіційно я заявляю, що я вже не можу жити в країні з назвою Україна. Я пропоную змінити нам нашу назву. Я пропоную її змінити на Єрмандію або на Єрмакію. Будь ласка, прийміть цей закон на порядок денний. Ви любите приймати саме такі потужні закони, потужні, які можуть змінити дійсно щось в нашій країні. Тому я пропоную негайно це зробити. Єрмакія — це буде дуже класна назва, яка відповідає нашій країні. Всім потужності. Нещодавно наш президент викладав відео, де він говорив про те, що у нас, українців, є гідність і свобода. Я думаю, на рахунок свободи нам всім зрозуміло, да? На рахунок гідності, я гадав, що нашу гідність Міндіч вивіз за кордон. Но я помилявся. В нас ще була, можливо, якась гідність, але її остаточно вже Єрмак з Умєровим вивезли за кордон. Як можна людей, які замішані, фігурують їхні імена, скажімо так, у корупційних скандалах? Якщо ви там мені зараз будете казати, що там нема ніяких слідств, нема ніяких доказів, друзі, Умєров – це міністр оборони України. А на обороні України накралося стільки грошей. Ви собі не уявляєте, він не може не красти, він не може не бути в долі. Щодо Єрмака я взагалі мовчу. Зараз там е, всяких планів конспірології дуже багато з приводу саме Єрмака. Я не буду там їх озвучувати, дійсно, не пойма, не вор. Но тим не менш, якщо вся Україна просить відставку Єрмака, якщо вся Україна знає, що Умєров накрав бабла, як можна цих людей відправляти на перемовини? Ну як можуть ці люди поїхати офіційно представляти мою країну? В мене просто це не вміщається в голові. Один світиться в корупційних скандалах, його ім'я фігурує, та й двох там, обох їх імена фігурують. Але один ще плюс, я особисто знаю точно, що він накрав, тому що Умєров – це міністр оборони України. На оборонці накралися просто мільярди. Тут навіть доказувати нема що, ідіть в окопи, посидіть, який Умєров вам накопав. Побачите. У мене немає слів просто. Одні матюки. Матюки TikTok блокує, відео не просуваються, на жаль.
Так що так. Наша країна, вона дійсно попереду всієї планети у цифровізації. От Дія, класна штука, да? Ми якось намагаємося, там ФОПа можна зробити за дві минути, це все так класно, що все через інтернет робиться. І ми настільки цифровізовані, що ми не можемо провести навіть опитування в Дії. В чому проблема? Показати, дивіться. До нас прийшло США, дало нам отаку бумажку. Давайте ми проголосуємо, українці, щоб знати, що думає народ України. Наша влада, вона думає, що народ України думає так, як їм віщає марафон. Ну, українці ж не дурні. По крайній мірі, не всі. І українці розуміють, що марафон то єресь, яку слухати не можна, і вони мають свою голову. Зробіть в Дії опитування, хто за що. І все стане зрозуміло. Чому так не зробити? В чому, чому можуть лідери якісь, лідери України заявлять, що від народу України говорять, поки Крим не вернем, миру не буде. Це не моя думка. Ти озвучив не мою, ти свою думку озвучив. Нема ніяких проблем провести опитування, донести до президента бумажку, сказати, от дивіться, як проголосували люди. Проблем нема. Ну ніхто ж не робить, бо так буде зрозуміло, що українці не хочуть воювати. Більшість українців погодиться, знаєте, навіть, ну, я не, не спонукаю ні до кого. Це моя позиція, знаєте, мир на таких навіть умовах. Ну, от їх відредагували, ці двадцять вісім пунктів, зробили там трохи іними. От давайте ми на таких умовах і погодимось на мир. Е, но Україна не погодиться. Я відразу кажу, що миру, скоріш за все, тут не буде, будуть якісь продовження цієї війни. Але мене оце просто поражає, да, що не можна в Дії запустити голосування, опитування. Ми ж не президента вибираємо. Ми просто проводимо опитування. Ми показуємо людям двадцять вісім пунктів плану, які ви бачили тільки в ЗМІ. Покажіть нам в Дії, зробіть опитування. Колись в мене був один е, ротний капітан. Він був бойовий, на той момент єдиний бойовий офіцер в нашій роті. Він нічого не робив, нічого не казав. Все, що він робив, це тільки бухав. Ну, по-чорному, постійно. Кожен день він був бухий. Знаєте, я його тоді не розумів, але зараз я почав його розуміти.